Знаєте, ми ніби вже 20 років живемо в умовах ринкової економіки, говоримо про те, що має жити вся країна в цьому, а одночасно, коментуючи ситуацію, яка є по окремих комунальних підприємствах, зокрема по цьому, можна говорити про те, що ми хочемо жити в ринковій економіці і одночасно мати при собі колгоспи, які були ще при Радянському Союзі. Тому що інакше це колгосп назвати не можна. Оскільки спосіб роботи такий, що люди вдень працюють, а ввечері приходять красти. Подібна ситуація була і на даному комунальному підприємстві. Якщо коротко дати по цифрах, як це відзначалося, як це відбувалося на міському бюджеті, то я вам проінформую. Значить, за 2010 рік містом було проплачено 16 мільйонів гривень МШЕДу. 2011 рік містом було оплачено 14,7 мільйонів гривень МШЕДу. 2012 рік 13,02 мільйона гривень. 2013 рік було виділено 10 мільйонів 973 тисячі гривень, з яких 2 мільйона з лишнім було проплачено МШЕДу і 7 мільйонів 858 тисяч було проплачено Тернопіль комунал сервісу. Є цифри для порівняння? 16 мільйонів? 9. Я думаю, що більш детальніше ми з вами зупинимося на питанні МШЕДу буквально наступний тиждень. Я думаю, що це буде вівторок, тому що в понеділок має закінчити роботу свою комісія. Ми зробимо при цьому окрему прес-конференцію в такому ж самому форматі, де покажемо всі цифри, всі фінансові результати. Працює спеціальна комісія, до роботи якої залучені не тільки працівники міської ради, але й депутати, особливо ті депутати, які намагаються довести, що щось не так відбувається на комунальному підприємстві. Тому після завершення роботи комісії всі матеріали будуть вам оприлюднені, опублічені і будуть зроблені відповідні висновки стосовно подальшої діяльності даного колгоспу чи комунального підприємства. Наступне запитання. До речі, хочу ще раз нагадати, що на сьогоднішній день тендер не проведений, оголошена процедура проведення наступного тендера. Є відповідна процедура, ми чекаємо зараз подачі заявок. І відповідно той, хто подасть кращу заявку, я наголошую, що основним елементом при виборі переможця тендеру є надання, є цінова пропозиція. Наступне запитання.
А зразу по ходу цього питання.
Скільки гектарів землі в Тернополі продали у 2013 році на земельному аукціоні? Скільки гектарів землі у 2013 році виділили КП в безоплатне користування? Значить, у 2013 році продано на земельних аукціонах загальна площа 1,065 гектара землі. Крім того, в 2013 році надано в безоплатне постійне користування комунальним підприємством земельних ділянок загальною площею 13,4 гектара.
В тому числі це земельні ділянки, які надані для обслуговування існуючих будівель і споруд, тобто всі школи, садочки, лікарні, поліклініки пішли сюди. Найбільші розміри – це будинок замовник 5,7 гектара, де територія, де знаходяться гаражі текстильні, 1,5 гектари – це на Злуки гаражі, 0,65 га – це Злуки стоянка, Злуки Чубинського, поруч з 23-ї школи, 0,9 – це комунальне підприємство матеріально-технічного забезпечення, вулиця Будного, навпроти Братислави і вулиця Шептицького. Крім того, хочу нагадати вам про стосовно плати за землю. В результаті тої діяльності, яка була проведена міською радою протягом 10, 11, 13 років, розмір плати за землю ріс в 1,5 рази. Наводжу ще раз цифри. У 2009 році міський бюджет Тернополя отримав до 20 мільйонів гривень. Цифра була менше 20 мільйонів гривень, це має плати за землю. 2010 рік – 22 мільйони, 2011 рік – 27 мільйонів, 2012 рік – 35 мільйонів, 2013 рік – 40 і 181 тисяча, 40 мільйонів 181 тисяча гривень. Це стосовно розуміння, скільки земельних ділянок передавалося, на яких умовах вони оплачували. Стосовно проведення аукціонів, план на 2013 рік був у нас 2,5 мільйона гривень отримати від продажу ділянок на аукціоні. Фактично ми отримали 1 139 тисяч гривень. Ми не проводили цілий ряд аукціонів у зв'язку з тим, що протягом року декілька разів відбулася зміна діючого законодавства і відповідні ліцитатори, які проводять, не мали можливості провести аукціони, здійснити продаж земельних ділянок, але всі ці земельні ділянки, які були заплановані на 2013 рік, не автоматично попали до загального переліку, який буде також виставлятися на продаж у 2014 році. Так, наступне питання. Чи отримало вже місто 15 мільйонів євро на модернізацію системи теплопостачання, що вже витратили і на що? Ні, не отримало. Тому що більше ніж рік часу, виключно через політичні мотиви, Міністерство фінансів разом з Службою безпеки України робило все можливе, щоб Тернопіль не отримав погодження Міністерства фінансів на надання власних же ж муніципальних гарантій. Тому що гарантіями під даний кредит йшло, гарантування йшло міським бюджетом і нашим власним муніципальним гарантіям. Але по процедурі, по діючому бюджетному законодавству, Міністерство фінансів має погодити ці муніципальні гарантії. Згідно заяви Служби безпеки України, вони пропонували не погоджувати, оскільки отримання даного кредиту, за їхніми словами, загрожувало національній безпеці України. Минулого тижня я був в Києві, де мав зустріч особисто з новопризначеним міністром фінансів паном Олександром Штупаком. Він знає нашу ситуацію, він пообіцяв особисто допомогти, щоб цей проект якомога швидше реалізувати. Тому сподіваюся, що ближчим часом, зразу по завершенню опалювального сезону, ми зможемо почати втілювати його в життя.
Так. Яка сьогодні ситуація з капітальним поточним ремонтом вулиць Тернополя, коли він розпочнеться, які вулиці є в переліку, скільки коштів на це є виділено? Значить, на сьогоднішній день ми зробили лише роботи з ліквідації глибоких вибоїн. Це зліквідовано глибокий вибоїн щебенем площею 418 метрів квадратних, також колодним асфальтобетоном 211 квадратних метрів. Необхідно провести ремонти на вулицях Текстильна, Рєпіна, Тарнавського, Чалдаєва, Чубинського, Петрушевича, Глінки, Ломоносова, Чорновола, Лучаківського, князя Острозького, Миру, Бродівська, Гутного, Шептицького, Протасевича, Морозенка, Подільська, Паращука і Дружби. Значить, на сьогоднішній день вже розпочаті ремонтні роботи по капітальному ремонту асфальтобетонного покриття прибудинкової території за адресою проспект Злуки 41-43, а також вулиця Дружби 1.